Доброго дня, мене звати Владислав, хотів би зробити невеличкий відгук про котел KesselHeizer. Ось такий котел Heizer Elite 15 кВт. Вирішили його купити восени 2022 року як альтернативу для газового котла. Вибирали, подивився відеоогляди на різні котли, ціну. Зрівнявши з іншими котлами по відгукам, вирішив, що це буде найкращий варіант. Подзвонив менеджеру, він мене проконсультував відповідно, яку саме модель мені треба. Я розповів, які умови, де ми будемо встановлювати, а саме у нас парове отоплення будинку, якому вже 30 років. Тобто <clears throat> циркуляція у нас відбувається як самотьоком, так і примусово за допомогою насосу. Менеджер підсказав, який саме котел треба. Великого запасу нам не треба було, тому що у нас утеплений будинок, пластикові вікна. Тобто будинок на 140 квадратів, ми вирішили взяти модель 15 кВт відповідно. Підключення котла. Я вирізав в стіні в будинку ось такі два отвори, підключив, вварився в обратку. З другої сторони стіни стоїть газовий котел. І подачу від дров'яного котла твердопаливного до системи будинку. Встановив ось такий кран для того, щоб перекривати подачу з твердопаливного котла Heizer в будинок. Котел шахтного типу. У нього досить гарна шахта на 120 літрів. Загрузки вистачає досить надовго, навіть на ось таких дровах. Спеціально дрова ми не купували, використовуємо те, що в нас було. Тобто це в основному не зовсім суха, ось така ось сосна. Попадається трохи і дуба, але в основному сосна. Котел досить добре себе показав, навіть на таких дровах він горить на протязі десь 8 годин. Повна загрузка.
Так, по використанню, тобто розпалювати його не складно, загрузив на дно бумагу, зверху закинув дрова. Ось такою горілкою все розпалив для зручності. І все, далі він робить все сам. Виставляється температура механічним регулятором подачі кисню. Тобто тут є така крутилка, якою ми виставляємо подачу. Котел на максимальній температурі, коли виставляєш, працює, аж гудить. Це чути, якщо піднести телефон. І видно в камері дожигу піролізних газів. Добре видно, як там догорають піролізні гази, як вогонь все це діло спалює. І коли подивитись на димохід, то ми бачимо, що диму майже як від газового котла. Я використовую його при температурі приблизно 55-60 градусів, при цьому в будинку на 140 квадратів. Температура в кімнатах десь 22-23 градуси. У різних кімнатах по-різному, залежно від кількості радіаторів. Як я за ним ухажую? Є такий шкрибок для того, щоб знімати дьоготь зі стінок котла, оскільки соснові вологі дрова використовуються в основному, то на стінках наростає дьоготь, який легко шкрібається таким шкрибом, якщо це робити після того, як прогоріли дрова і котел ще не зовсім вистиг. Ну, така крючка для дров і совочок десь там зібрати попіл. Але попіл взагалі дуже легко видаляється, там стоїть піддон для збору попелу. Витягнув, висипав відро і на цьому все. Що ще сказати? Котел досить гарний, виправдав мої сподівання. По нюансам єдине, що було, це підтягнув трохи кришку, бо спочатку чуть-чуть підтравлював дим. А так ніяких нарікань на котел нічого не було. Ось такий огляд. Дякую компанії KesselHeizer за такий котел.